Вітаємо всіх! Весна у розпалі, і в місті проводяться суботники, прибирають сміття, що залишилось після зими. А громадська організація «Жовтоводське товариство рибалок» запрошує усіх небайдужих людей взяти участь в прибиранні прилеглої території водойми на Веселій Іванівці. Тим паче, що роботи тут дуже багато. Ось такими купами сміття завалена майже вся територія між Веселою Іванівкою та водобудом. Зробили ремонт, прибрали в хаті і викинули сміття. Але замість того, щоб сплатити за вивезення побутових відходів, деякі вигадливі мешканці вивозять його самотужки у Краснокутський ліс, на узбіччя доріг тощо. Але є й ті, кому не байдуже, в яких умовах вони живуть. Жовтоводське товариство рибалок продовжує облагороджувати територію навколо водойми на Веселій Іванівці. Коли плануєте влаштувати суботник?
Мы планируем организовать суботник 1 апреля. Это день юмора, день улыбок, но это будет и суботник. В 9 часов утра на сбор на дамбе.
А чи вже виявили бажання люди допомогти вам хтось?
Ну, прежде всего, в нашем обществе рыбаков уже 600 человек, поэтому активных, будем говорить, 500 человек. И я приглашаю всех, чтобы мы показали своим трудом, своей активностью, что мы что-то можем.
Ми бачили, що там купи завалено все сміттям, туди дойдете?
Ну, прежде всего, вот это водоем на Веселой Ивановке, балка Водяная, мы планируем прибрать прибрежную зону. Все-таки водоем 35 гектар, и поэтому мы уже будем убирать и дамбу, и вокруг территорию.
Міський голова буде теж приймати участь в нашому суботнику і пообіцяв виділити транспорт по вивозу сміття. Ну, я теж хочу пригласити всіх активних граждан Жовтих Вод. Нехай приїжджають, прибирають, бо тому що у нас скоро сезон, скоро кожному захочеться віддихнути на цьому водойомі. Ну і прибере своє місто і буде знати, що він приїде туди спокійно, віддихне і получить масу удовольствия.
Ну, у вас тут доволі чисто, ви вже прибирали, мабуть, не раз.
Да, прошлый год у нас було десь 200 чоловік. І ми хорошу роботу, 6 тракторних прицепів убрали мусора.
До нас звертаються люди зі скаргами. Кажуть, що товариство рибалок начебто взагалі не пускає ось тих, хто не є членом спілки, і не дозволяють тут не рибу ловити, не відпочивати. Чи це правда?
Но прежде всего я хочу сказать, что наш водоем находится в городской черте. Поэтому, естественно, здесь могут отдыхать и ловить рыбу любой, не только член общества рыбаков, но и все жители нашего города и даже и ближайших районов. Отличие только в одном. Если ты член Желтоводского общества рыбаков, то ты имеешь поймать до 5 килограмм. Если ты просто житель города, до 3 килограмм рыбы. Хоть это очень сложно. И второе, если ты член общества рыбаков, можешь рыбачить Пятью удочками. А если ты просто житель города, то мы рекомендуем одной удочкой и одним крючком. Это только одно отличие.
А ще кажуть, що от там, де другий ставок, поставили шлагбаум, щоб взагалі автомобілі не проїжджали. Як прокоментуєте?
Ставок у нас единый. Значит, он разделен мостом, который идет на пятихатки. Левая часть, мы его называем нерестилище, там мелководье. Поэтому на нерестилище, пока идет нерест, мы запрещаем рыбачить даже удочкой. Поэтому в настоящий момент у нас уже дежурят сторожа, общественные сторожа, с 7 утра до 7 вечера и с 7 вечера до 7 утра. И если люди будут приезжать отдыхать, то сторожа их предупреждают: отдыхайте, только уберите за собой мусор и не рыбачьте, пока идет нерест в том районе.
Чи планується зариблення водойми і як взагалі правильно ловити рибу тут?
Ну, в цьому році планується здорове зариблення риби, судака, щуки хищної, чешуйчатого карпа, навіть хочемо попробувати ляща запустити. Тобто риби десь більше, ніж на 150 тисяч плануємо запустити в цьому році. О, і хто рибак, це розуміє, який це об'єм, і які це фінанси, і що це надо, цю рибу треба зберегти. Тобто ми просимо поки мість нерест. Ну, якщо є можливість, рибачте на річці. Тут треба, щоб риба не нерестилася, щоб зберегти, ну, баланс рибний, щоб так буде легше просто ставку. Ну, а одна удочка і один крючок — це по закону України. Ну, це, звісно, избежать нельзя цього. Ну, а коли закінчиться нерест, да, тоді ми розкажемо другі вже, ну, що, які будуть правила після нересту. Такий план, да.
Які плани у вас? Ось ми бачимо, вже ви підготували територію для майбутньої площадки.
Ну, планы прежде всего следующие. В прошлом году мы выиграли по бюджету участия 100 тысяч гривен для благоустройства территории вокруг водоема. Что сюда включается? Мы завезем еще 200 тонн песка вот в это место, чтобы здесь люди могли отдыхать и купаться с большим удовольствием. Второе, мы поставим детскую площадку, поставим для взрослых волейбольную площадку, установим, лавочки, урны, даже две кабинки для переодевания. Поэтому это мы в этом году сделаем. И, конечно, чтобы не останавливаться, мы будем двигаться вперед. То есть мы снова примем участие в бюджете участия. Что мы хотим в этом году? Продолжить благоустройство территории. Следующее, мы хотим дорогу восстановить вот с этой части, чтобы люди приехали и не волновались. Пошел дождь, не пошел дождь, чтобы они могли спокойно отдохнуть. И, конечно, самое главное, подвести сюда электроэнергию, чтобы здесь был свет, чтобы мы поставили сюда в будущем вагончик, чтобы можно было, будем торговать и прохладительными напитками, мороженым, чтобы люди могли с удовольствием отдохнуть.
А поки долучайтесь до ініціативи та допоможіть прибрати місцевість, де влітку будете відпочивати.